Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо узбецький суп, який називається Un Oshi. Тож почнімо. На дно каструлі ллємо олію. Туди ж висипаємо порізану цибулю. Смажимо. Кладемо порізані кубиками моркву та болгарський перець. Кладемо м'ясний фарш. Просмажуємо. Після цього всипаємо порізану кубиками картоплю. Просмажуємо. Солимо. Добавляємо томатну пасту. Всипаємо приправу хмелі-сунелі. Можна взяти іншу. Перемішуємо. Заливаємо водою. Варимо до готовності. Після цього всипаємо домашню вермішель. Варимо ще десять хвилин. Під кінець всипаємо подрібнену зелень. Перед подачею на стіл вливаємо кефір. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. У коментарях діліться своїми улюбленими рецептами, залишайте ідеї для нових відео, які рецепти ви хотіли б побачити. Хай смакує!